Я розблокував телефон Аліси і ось що побачив там. Подивишся, що з тобою буде, горітимеш у пеклі, і це лише кілька прикладів того, що ви їй писали.
Ну і що? Це все образні фрази, які стосуються її відносин з Едуардом. У мене з ним були серйозні стосунки, поки не з'явилась вона і... Але це ж не означає, що я хотіла їй щось зробити.
Ну, по листуванню так не скажеш.
Я мала на увазі, що її покарає життя. Життя, а не я. Я навіть ні разу не піднімала цю тему на репетиціях, тому що я вмію відокремлювати особисте від професійного.
Ви були на святкуванні її дня народження?
Вітати коханку, яка крутила з Едуардом? Ні.
А де саме ви були в той час?
Я була тут, репетирувала на сцені з тими, хто не пішов святкувати.
Були і такі?
Звісно, були. Вона ж в нас зірка. Не всі гідні такої честі.
І всі вони можуть підтвердити, що ви були тут?
Так, я думаю, що всі можуть підтвердити, якщо хочете, спитайте.
Обов'язково. Але спочатку я хотів би поспілкуватися з тим самим Едуардом. Він тут?
Поняття не маю. Я можу далі репетирувати?
Звичайно, поки що можете.
Дякую. Почнемо з другого куплету. Марія, стань, будь ласка, щоб тебе видно було. Угу. І п'ять, шість, сім, вісім. Витягнулись. І пірует. Завмираємо.